В Україні 9 година вечора. Світові казки для малят на Mad FM. Австралійська казка «Жадібна піщанка». Давним-давно, у сиву давнину, жила собі мала жабка-піщанка. Одного дня відчула вона спрагу і надумала ошукати всіх інших тварин, випити всю воду в країні. Отож пострибала жадібна піщанка до найближчого ставка і стала пити. А що більше спорожняла вона криниць і струмочків, річечок і річок, ставочків і ставків, то дужче й дужче розросталася, ставала більше і більше. Позад неї обурені риби аж заходилися на голому піску, гукаючи, щоб вона віддала воду. Та піщанка лише сміялася, тягнула своє же величезне кругле тіло до наступної водойми. Аж ось вона повипивала їх геть усі. Ніде в країні більше не лишилося ані краплинки. Опівдні, коли всі інші тварини прийшли напитися, риби їм все розповіли. Розлютовані тварини подалися на пошуки піщанки. Недовго й шукали. Орел побачив, що вона спить на вершині гори, і привів туди усіх тварин. На той час піщанка й сама була величезна, як гора. Всі стали гукати до піщанки, щоб вона віддала воду, а вона собі все спала. Тоді звірі метнулися до своїх списів. Усі страшенно зраділи, коли спис, що й кинув кенгуру, поцілив, і з гори в долину побігла вода. Вона ринула на всібіч, наливаючи ручаї, річки, ставки й криниці, і заповнювала озера. Щасливі тварини подалися додому, а жабка-піщанка, що тепер зробилась така невеличка, як була, кілька днів не мала сил рухатись. Нарешті, якось уночі, вона пострибала до найближчої калюжі і зарилася там у пісок. Ось чому і тепер жабка-піщанка вдень ховається в піску, а по здобич вирушає тільки вночі. Вона й досі соромиться того, що накоїла у давню-давню давнину за казкових часів. Солодких снів, малята, на добраніч!